Уривок з поезії Тараса Григоровича Шевченка «Мені однаково, чи буду» читає учениця Карпилівського ліцею 4 А класу Анастасія Бричка.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять в лукавії вогні. Її окраденою збудять, ох, не однаково мені.